Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною приготувати ще один дуже смачнющий салат до новорічного столу. Перш ніж приступити до приготування цього салату, потрібно відварити сердечка. Сердечка можуть бути будь-які – телячі, свині, в мене курячі. Я їх промила, склала в кастрюльку. Додаю сюди декілька горошин чорного перцю, додаю лавровий листочок, підсолюю. Заливаю кип'ятком і відправляю на вогонь. На помірному вогні буду варити до готовності. Моркву я помила, склала в кастрюльку. Морква в мене домашня, така трохи більша, трохи менша, різна по розміру. Підсолюю її, заливаю холодною водою і відправляю на вогонь варити до готовності. Яйця я помила, заливаю їх холодною водою і відправляю на вогонь варити до готовності. Вже відварені сердечка я підготовляю ось таким чином. Ось тут такі є трубочки, біля яких сердечок є, біля яких немає. Якщо вони є, я ось так їх відрізаю і відкидаю, а саме сердечко перерізаю навпіл. Моркву натираю на грубу терку. Огірок нарізаю кубиками. Огірок в мене маринований. Курячі яйця нарізаю кубиками.
Твердий сир натираю на грубу терку. Друзі, сир беріть за своїм смаком. Який вам подобається сир, такий і беріть. Нарізаю зелену цибульку. Всі підготовлені продукти відправляю в тарілку. Сердечка, яйця, курячі, натертий сир твердий, морковку, огірочок маринований і зелену цибульку. На цьому етапі, друзі, раджу скуштувати цей салат і за потреби підсолити. Заправляю його майонезом. Друзі, майонез беріть за своїм смаком, який вам подобається, такий і беріть. Ще можна цей салатик заправити сметаною. І перемішую всі продукти. Салат готовий, можна насолоджуватись його смаком. Приємного апетиту! Дорогі мої підписники і гості мого каналу! Щиро вітаю всіх з наступаючим Новим роком! Нехай прийдешній рік принесе нам довгоочікуваний мир. Бажаю вам міцного здоров'я, щасливої долі, добра, затишку в ваших оселях, взаєморозуміння і достатку. Нехай Господь благословляє і оберігає всіх вас і ваші родини. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!